Ми купили пиріжки з вишнею.
Сюда нахуй, бам. Ми на...
Ми в метро.
Ми в метро, ми чекаємо на наш потяг і щоб він нас довіз до потяга. Їдемо в Одесу. От ми зараз стоїмо на вокзалі, на, господі, в метро Святошина. І вже через добу будемо стояти біля моря, даже менше, так?
Такий чайок.
десять гривень, Укрзалізниця, сюди. Сосать Америка!
Куда ми біжимо?
Ми сміло біжимо куда-то. Блядь, шукали пиво, знайшли клад. Ми, смі... Ми в... в Сміло зараз шукали пиво, короче, сорок хвилин стоїм. Я, блядь, во. І вона, блядь. Короче, ми шукали пиво, біжимо до магаза і чуємо пиріжки, пиво, колбаски. І батько каже, пиво п'ятдесят. Ну, где такое видно? Конечно, сука, за сорок забираем. Так и дайте. Вот оно, блядь. Чё?
Ми купили пиріжки з вишнею. Быстро.
Сюда нахуй, бам.
Охуенное в Сміле пиво, кстати.
Да? О, ебать. Короче, ми вже, що, ми вже приїхали.
Ми вже в Одесі.
Ми жорстко купили каву, жорстко молочку купили, жорстко не посрали, на жаль.
Не посрали.
І ми підемо в якусь кафешку на море. Бо, блядь, ми ще море не бачили даже. Ми вже заселились. Короче, моємося, красимося, собираємося і дуже гарні йдемо исследовать одеську їжу. Йдемо кушать одеські супчики, йдемо кушать одеський фастфуд, йдемо на море наконец-то. А то ми, бо ми тільки побачили це море нещасне, і вже пора додому. Ну, типа, і вже пора на пару Каріні. Ця поїздка, типу, я просто вигулюю своє пузо, тому що стільки класних закладів, насправді, в кожний хочеться зайти, і, коротше, це пузо буде скоро, типу, отакое. Отакі вайби. Блять. Зараз буде невеличкий влог по нашим апартаментам. Да. А, оце ванна, коротше. Це душ такий. Е, тільки дуже буде тихий влог, бо е, Каріна на парі, вона зі звуком.
Блять, як це взяти? Коротше, ми були в Лулу, ми зараз йдемо в Лулу.
Було дуже смачно поїли.
Єбать, там було смачно, это пизда. Е, я брала салат з качкою, Каріна взяла е, пасту з болоньєзе і томатами, да?
Да.
Это просто разъёб рецепт. Але у нас проблема, ми не знаємо, про що балакають люди в ресторанах. Типа, ми просто сидимо молча і хаваємо.
Да, як?
Типа, свидание десять хвилин буквально. Нам при... принесли їжу, ми похавали, кивнули друг другу, попросили счет. Типа, і пішли. І зараз ми йдемо нарешті на море і будемо. Я, х- я не наїлась просто, я хочу щось схавати, стрітфуд якийсь. Ебать. А! <laughs> Ну там было, пизда, было только что. О, нам надо бахнуть и сюда опять. <laughs> Мы пьем большой глинтвейн. Вкусный?
Ну,
Сказала, что не. <laughs>
ну не такой ебать какой вкусный, а просто, ну, такой нормальный.
М. Ну, смачненький, вкусный, нормальный.
You can hear what he said. Looks like to the riptide, taken away to the dark side. Me fever when you hold me tight. Fever in the morning.
Да.
Ребята, ми у молодості.
Ми купили собі в хостел чизкейки. Короче, і будемо пити чайочок. А, блін, так грустно, що завершується цей Вообще тур по Одесі. Дуже грустно, потому що моря не вистачило. Ми тільки, типа, подышали морем буквально годинку і все.
І чизкейк з апельсином я зараз буду їсти.
М. Ну, все одно гарно. І ще завтра є час. І ще треба купити сувеніри хоча б чуть-чуть. А, я, до речі, взяла ракушку з моря. Було прикольно. А.
И здесь публичный дом, а не мюзик-холл.
Романтик? Да.
Забудьте о технике, вы должны как следует завести клиента на всю ночь.
Добрий ранок. Блін, сьогодні останній день в Одесі. Зараз дев'ять п'ятдесят десь ранку. Дай Бог, щоб ми всі з Каріною покакали. І ми відправляємося в новий путь. Сьогодні у нас по планам зайти на ринок, на, на цей, на привоз. Побачити там Світуліка <laughs> з Тіктока. І що? А, купити щось, сувеніри якісь, може, батькам чи друзям. І ще ми хочемо зайти в дуже класний ресторан. Ну, типу, це не прям ресторан, це субстанція, коротше, там, е, типу, кафе з супами, тупо. І там, блядь, тридцять видів супів. Це дуже класно, блядь. І плюс у нас, типу, <laughs> запор. І супи нам, дай Бог, допоможуть. А, і ще зараз по планам пить воду, подвигаться, заварить три в одном, сесть и покакать после. Збираємося нарешті виходити. Ой, за дыры ебаной. Воняет жорстко каналізацією. А, ми посрали обидві. Это вообще пизда. Ми додивились фільм. До... Короче, Knocking on the Heaven's Door. Короче, достучаться до небес.
Часу.
Э, вот, и вообще, там про море тоже. Короче, охуенно. Тот вайб, тот вайб. Одесский.
А.
А. А, я згадала, що вчора вночі були шахеди, короче, ми охуєли.
Так їбашила піздос.
Кілька шахедів, короче, і збивали їх і щось. А ми якраз в центрі, типу, живемо. І вообще це пізда була. Що нам взагалі подобається з Одеси? Ми вам взагалі не показали ні архітектуру, нічого. Нашим любимим глядачам. Е, тут дуже...
Дуже, <laughs> дуже гарні будинки.
<laughs> Это вообще...
І вулички.
Типу ти дивишся, і типу видно, що вроді би типу, не розвалена якась, але дуже стародавньо все так побудовано і в такому стилі впевненому. І дуже гарно. Типу в Києві я тако, ну, в Києві все якесь більш сучасне, а тут Такий вайб дуже класний.
Тут мало багатоповерхівок.
Реально, такий балкон.
Це взагалі круто.
Да, і такі міні-гор, і вулички такі вузенькі. І дуже багато, а, дуже багато класних закладів, типа.
Да, це піздець. Ми хочемо зайти буквально ось.
Няшних прям. Да, кожний хочеться зайти. От ми запла- запланували е, в певний заклад піти, ми йдемо, йдемо. І просто, а давай сюди, а давай тут мені подивимося, а давай сюди, а давай сюди. І так ми, типа, не можемо дійти ніяк.
Тут все таке рожеве, типу, все няшно.
Да. Буквально все рожеве.
Як в мультику.
О, обопільна мусорка.
Це влог.
Це для влога. Ми нарешті прийшли в Нікас. М, І побачились з Надією. Ми купили, коротше, ми зайшли в, в, Тав- в Таврію В а, в Європі. І ми купили, ну як, ладно. Каріна йде в Макдональдс і каже, що каже?
Що?
Що ти кажеш про Макдональдс?
Що ми зайдемо в потяг, і Варя скаже: блін, зачем я купила їду тут? Я би могла купити в Макдональдсі.
Е, перевіримо, чи це правда, ми поспорили. А ми не спорили, кстати, нас Надя не розбивала.
Ми не спорили.
У мене тут, коротше, ну я в потязі покажу. У мене тут дуже хорошо. І ми йдемо на потяг, ми йдемо на вокзал. Ми йдемо куди? Подожди. А, ми йдемо в Мак на вокзал і потім в, на вокзал. Вот так.
Не пофоткаєш в одеській одежді?
Да.
Да, вона мене пофоткає. Муа.
Пока, Одеса.
Одеса, мама.
Одеса, мама.
Ту-ту-ту-ту-ту.
А, до речі, ми ви- виявили, що ми їдемо за тією самою про- провідницею, що і ми їхали, типу, в, в Одесу.
Ми забули пиво купити.
Да. А, так є бабульки для цього.
Так то ми біля Києва зупинялися.
Ти думаєш, ми не будемо зупиняти? Я думаю, ми купимо. Треба відчинитись.
За сорок хвилин, я думаю, ні. А ви як думаєте?
Думаєш, ні?
Пишіть в комен... Пишіть в коментарях.
Скажи теж пару слов.
Ну, я кушаю.
Смачного.
Дякую.